Це парфуми, за якими ми ганялися три місяці. Тому що новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, яка вийшла настільки вдалою, цікавою, жіночною, що просто зникла з полиць, одразу розлетілася, як тільки потрапила в продаж. Цей аромат реально тільки вийшов в продаж і вже став бестселером. Один з найкращих жіночих ароматів – Impadia від B D K Parfums. Аромат про троянду, однак не таку маслянисту, знаєте, важку, як в Montale Roses Musk, а ніжну, кущову, з кислинкою, як в Delina від Parfums de Marly. При тому до троянди додана груша. Груша соковита, стигла, навіть така перестигла, коли кусаєш грушу і цей сік аж стікає по твоїм рукам. До цього всього додана молекула Akigalawood, яка робить аромат настільки стійким, що він буквально в'їдається в шкіру. Він шлейфить на кілометри, збирає сотні компліментів. З цим ароматом ви точно не залишитесь непоміченою. Компліменти вам гарантовані, особливо від протилежної статі. Я вже перевірила на своєму чоловіку. Impadia, розпил від трьох мілілітрів для знайомства.